Вітаю, друзі! Сьогодні ми говоримо про біженців на території Європейського Союзу, і в ООН назвали просто шокуючі цифри по поверненню біженців, які приїхали в Є С з Сирії. І це понад один мільйон до середини дві тисячі двадцять п'ятого року. Ми зараз про це поговоримо. Дивіться відео до кінця, ставте свої вподобайки, підтримайте канал підпискою. Це мій новий канал про новини світу. Дякую кожному з вас. І давайте трошки поговоримо. В ООН очікують, що близько одного мільйона сирійських біженців повернеться додому в перші шість місяців дві тисячі двадцять п'ятого року. Перехідний період в Сирії підвищує ймовірність масового повернення біженців. І справді, як тільки закінчились, закінчився, скажімо так, державний переворот і Асад втік з території Сирії, одразу ж дуже багато в Європі почалось повідомлень від різних країн, від Німеччини, Франції, там, Швеції, Данії і так далі, про те, що, по-перше, сирійським біженцям перестають, перестають розглядати нові заявки на отримання біженства і заговорили вже про повернення цих людей назад додому. Представник агентства ООН в справах біженців заявив сьогодні, що близько одного мільйона сирійських біженців, як очікується, повернуться в країну в перші шість місяців дві тисячі двадцять п'ятого року і попросив держави утриматись від змушення їх до цього. Наступ повстанців усунув президента Сирії Башара Асада від влади цього місяця і підняв перспективу того, що деякі з мільйонів людей, які покинули країну під час тринадцятої громадянської війни, можуть повернутися. Про це пише Reuters і говориться наступне. Зараз ми прогнозуємо побачити десь близько одного мільйона сирійських біженців, які повернуться в період з січня по червень наступного року. Тому ми поділилися цим планом з донорами, попросивши їх про підтримку, сказала Рема Джамус Імсейс, директор агентства ООН в справах Близького Сходу і Північної Африки. Також вона додала, що країни повинні бути терплячими, поки сирійські біженці вирішують, чи варто їм повертатися. І насправді ситуація в Сирії до, зараз доволі хитка, і я взагалі не знаю, чи зараз той період, коли потрібно видворювати сирійців назад додому, бо ніби, скажімо так, зміна влади пройшла, ніби народ так, звільнився від того ярма, яке було, ніби росіян навіть вигнали з Сирії, але в Сирію зайшли військові Ізраїля. Також пролітали переді мною новини про те, що Турція накопичує війська для того, для чого я не знаю, для того, щоб також зайти в Сирію, незрозуміло.
От, і не знаю, наскільки важливим саме зараз є, прямо там сьогодні, через два тижні, повернення сирійців назад додому. Важливо зберегти захист для сирійців, які вже знайшли притулок в приймаючих країнах, і не допустити їх примусового повернення до Сирії. От вона говорить, і справді деякі країни вже розмислюють над тим, щоб якось розпрощатися з тими мільйонами сирійців, які на сьогоднішній день перебувають під захистом на території Є С. Да і в принципі зрозуміло, якщо ті сирійці, які змогли інтегруватись, а не просто сидіти на виплатах, які познаходили собі роботу, які якось організували самостійно своє життя і не потребують додаткових витрат зі сторони держави, то так, і вони вже влаштували за ці багато років своє життя тут, то не знаю, наскільки можливим є їх повернення, чи примусове, чи добровільне, на територію Сирії. Я думаю, що більшість з них, саме з тих, хто інтегрувався, це дуже важливо, залишиться і надалі залишиться на території країн Європейського Союзу і будуть прагнути тут же якогось громадянства і дальшої, подальшої побудови там свого життя. Бо також, навіть якщо подивитися на те, що є, незрозуміло, що в тій Сирії буде через півроку, через рік, через два, через три. Чи Росія не захоче туди повернутися, і чи не буде там того самого, що відбулося, наприклад, в Україні, коли Януковича ніби спочатку вигнали, а потім е, почалося АТО, а потім в двадцять другому почалось повномасштабне вторгнення. Так? І росіяни і надалі спираються на те, що все почалося саме тоді. От, чи не буде тут точно так само через десять років, коли прийдуть ті самі росіяни і скажуть, от у вас є легітимний президент, а і ви його скинули, то треба його повернути назад. От щоб такого не було, і так, бо це дуже небезпечна ситуація, коли люди, навіть які от першу цю війну фактично перечекали на території Європейського Союзу, може бути так, що вони поїдуть туди і через півроку, через рік там знову почнеться щось подібне до того, що було зараз. Що думаєте з цього приводу, друзі? Пишіть в коментарях під відео, буде дуже цікаво їх почитати. Дякую кожному з вас за увагу, гарного дня і до нових зустрічей!